Заручники валютних кредитів продовжують тиснути на банки. Вони вимагають конвертувати доларові позики у гривню по заниженому курсу. Таких в Україні за різними оцінками майже 1,5 мільйона. Серед них і сім'я Людмили. Вона разом із чоловіком приїхала до Києва на навчання. Жили у студентському гуртожитку. А коли народився син, наважилися взяти кредит на житло по курсу 5 гривень за долар. Невеличку квартиру придбали у старому будинку під Києвом.
Ця квартира коштувала 45 тисяч доларів. От, перший внесок у нас 5 тисяч доларів був, і іншу суму 40 тисяч ми взяли в кредит.
У 2008-му курс долара піднявся до 8 гривень. Меблевий бізнес чоловіка Людмили пішов на спад. Сплачувати кредит стало значно важче. Банк почав нараховувати штрафи і пеню.
А коли ми брали цей кредит, наша квартира коштувала 200 тисяч гривень. А на сьогодні ми винні банку по сьогоднішньому курсу 1 мільйон 400 тисяч гривень. 800 тисяч гривень ми практично виплатили вже банку.
За нинішнім курсом у 17 гривень доларовий кредит для таких позичальників, як Людмила, став взагалі непосильним. Аби розрахуватися із банками, вони вимагають перевести валютні кредити у гривні або по курсу 5,05, або 8 гривень за долар. Натомість банки категорично проти. За попередніми розрахунками фінансистів, це завдасть збитки системі на суму у понад 30 мільярдів гривень. Банківська сфера цього не витримає.
Банки выдают депозиты валютные с тех денег, которые платятся кредит. Если мы все переведем, то банки просто не смогут выдавать валютные депозиты. И мы получим обратную сторону медали, мы получим валютный депозитный майдан. Если у нас заемщиков кредитных было 74 тысячи, то вкладчиков валютных у нас порядка там 45 миллионов.
Тому фінансисти закликають розробити компромісний варіант законопроекту. Наприклад, профільний комітет парламенту, за інформацією активістів, пропонує або конвертувати кредити за курсом 8 гривень за долар, або по 5,05, але за умови погашення боргу протягом 3 місяців. Банкіри наполягають на 12 гривнях. Проте остаточне рішення за парламентом.